У вересні 2010-го колишній факультет фізичного виховання, а нині Інститут фізичної культури Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка відзначив своє 30-річчя. За цей невеличкий у історичному аспекті проміжок часу навчальний заклад став своєрідною кузнею фахівців спортивної галузі регіону. Понад 5 тисяч випускників денної і заочної форм навчання, з яких 9 заслужених майстрів спорту, 13 учасників Олімпійських ігор, майже 80 майстрів спорту міжнародного класу, понад 100 чемпіонів і призерів чемпіонатів світу і Європи, 5 кавалерів державних нагород, понад 3 десятки заслужених працівників різних галузей. Ось статистика, яка дає уявлення про масштаби змін з того часу, коли у Олімпійському 80-му перший набір вчорашніх абітурієнтів склав лише 75 чоловік. У багатогранному процесі підготовки фахівців в галузі фізичного виховання, спорту, здоров'я людини та туризму однією з головних складових є наукова діяльність. Без неї, наче без води, і не туди, і не сюди. На сьогоднішній день в Інституті фізкультури відкрито 5 магістерських програм. Ведеться підготовка аспірантів за 4 науковими спеціальностями. З кожним роком збільшується кількість викладачів з науковими ступенями і вченими званнями, левова частка яких – випускники Сумського інфізкульту різних років. В інституті працює 5 професорів, 2 доктора, 40 кандидатів наук, причому не лише профільних, педагогічних та з фізичного виховання і спорту, а й медичних, психологічних та економічних. Науковий доробок професорсько-викладацького складу Інституту фізкультури лише за останні 5 років налічує 10 збірників наукових праць, майже 90 навчальних посібників, 33 з яких з грифом Міністерства освіти і науки України, 115 методичних рекомендацій, ледь не 1500 наукових статей, більш ніж половина з яких опублікована у фахових виданнях, і 11 патентів на винаходи. Провідні науковці Сумського інфізкульту підкорюють наукові вершини не лише самотужки. В інституті працюють 5 наукових шкіл, в яких над певною актуальною темою плідно працюють кілька провідних викладачів окремих кафедр. Перший декан факультету фізичного виховання, а нині ректор педуніверситету імені Макаренка, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, член виконкому Олімпійської академії України професор Анатолій Кудренко разом з групою науковців досліджує актуальні проблеми теорії та історії олімпійського спорту. Один з перших викладачів колишнього факультету фізичного виховання, нині доктор філософії, професор Валерій Косяк разом як з досвідченими, так і з молодими колегами заглибився у тему філософсько-антропологічна і культурологічна парадигми фізичного виховання і спорту. Науковий напрямок школи доктора медичних наук без 5 хвилин професора, керівника кафедри спортивної медицини і валеології Ірини Калиниченко «Теорія і практика збереження і зміцнення здоров'я дітей, підлітків і молоді в освітніх закладах».
Кандидат педагогічних наук, багаторічний керівник однієї з найпотужніших інститутських кафедр теорії і методики фізичної культури, майстер спорту зі спортивної гімнастики професор Тетяна Лоза разом з однодумцями досліджує проблему підвищення рівня здоров'я і фізичної підготовки різних груп населення засобами фізичної культури. А директор інституту і завідувач кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації професор Юрій Ляной разом з послідовниками вже не один рік успішно працює над теоретико-методологічними і організаційно-методичними проблемами здоров'я, фізичної реабілітації і корекційної педагогіки. На сьогодні в Інституті фізичної культури започатковані і щорічно проводяться 5 науково-практичних конференцій всеукраїнського рівня. Найбільш масштабні сучасні проблеми фізичного виховання і спорту школярів і студентів України, а також здоров'я і освіта. Збирають вони не лише представників провідних профільних навчальних закладів України, не говорячи про регіональні університети, а й гостей з близького і далекого зарубіжжя, і стають своєрідним трампліном для подальших успіхів у науковій діяльності для багатьох переможців і призерів всеукраїнських студентських олімпіад. Інститут фізичної культури Сумського педуніверситету став першим навчальним закладом України, студенти-магістранти якого вступили за прохідну олімпійської тренувальної бази у Конча-Заспі під Києвом. Ні, не у якості членів національних збірних, хоча і таких у нас вистачає, а науковцями-реабілітологами творчої наукової лабораторії одного з кращих фахівців у галузі відновлювальних технологій Сергія Капралова. Сталося це у лютому 2006-го, а вже за 2 роки вчорашні сумські магістри працювали з групою спортивних зірок України, одержуючи схвальні відгуки із занесенням до відповідної книги не лише від керівництва Олімпійського навчального центру, а й від багатьох чемпіонів Олімпійських ігор світу і Європи. Чи варто наголошувати на тому, що їхні магістерські роботи після такої практики були, ні, невідмінними, неперевершеними? Один з учнів наукової школи Сергія Капралова вже сам став фахівцем екстра-класу, здобувши 2 роки тому звання чемпіона України з класичного і спа-масажу. Мова про Романа Маслова, одного з організаторів чемпіонату Північного регіону України з класичного і спа-масажу, який відбувся в Сумському інфізкульті у квітні 2011 року. Його кількарічна плідна робота штатним масажистом національної збірної з легкої атлетики впритул наблизила Романа Вікторовича до вступу до аспірантури і написання кандидатської дисертації. На майбутніх випускників Інституту фізичної культури величезний попит у кращих кримських санаторіях. Магістрів-реабілітологів залюбки беруть на виробничу практику, запрошуючи згодом на постійну роботу. Керівники цих оздоровчих закладів знають кваліфікацію сумчан, впевнені у високому рівні їхніх наукових знань і практичних навичок, здобутих за роки навчання в Сумському інституті фізкультури.
Своєрідними випробувальними полігонами для науковців Інституту фізичної культури стали численні медичні, освітні і дитячі заклади регіону. Та ж «Посмішка», спеціалізований заклад для дітлахів з вадами опорно-рухового апарату, став об'єктом випробувань авторської методики оздоровчо-корекційної гімнастики «Богатир», розробленої старшим викладачем кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Юрієм Коржем. Аналогів цій методиці немає як в Україні, так і за її межами. Автор за кілька років досліджень значно удосконалив різноманітні диво-тренажери і казкові гантелі, адаптовані саме для дітей 4-7 років, за допомогою яких можна розвинути силу основних груп м'язів, скоригувати поставу, проводячи заняття у формі гри. І презентував щойно виданий ним посібник з пропонованої експериментальної авторської методики, пообіцявши всім учасникам обласного семінару, що не відмовить у проведенні майстер-класу на запрошення зацікавлених з найвіддаленіших районів Сумщини. До речі, про найвіддаленіші райони області. Наших випускників, що працюють і на периферії, важко уявити без потягу до самовдосконалення і якомога повнішої самореалізації. Вчитель фізичної культури з Шостки Людмила Михно 2010 року стала переможницею всеукраїнського конкурсу на краще проведення уроку з елементами футболу, а у березні 2012-го перемогла у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» у номінації «Фізична культура», ставши першим заслуженим вчителем України на Сумщині серед викладачів фізичної культури. Навряд чи вона досягла б цього успіху без вірного науково-методичного підходу до своєї справи. І це у школі, яка і до цього часу не має спортивної зали. Вагомість досягнень викладачів Інституту фізичної культури педуніверситету імені Макаренка у спортивній науці підтверджується високими спортивними результатами наших сьогоднішніх і вчорашніх студентів, якими по праву пишається Сумщина і Україна. Чого гріха таїти, адже левова частка найвідоміших атлетів нашої області за останні 30 з гаком років має дипломи саме Сумського інфізкульту. Без їхніх яскравих перемог наші спортивні наукові дослідження були б холостими пострілами, з ними ж стають своєрідним святковим салютом на честь спортивних зірок Сумщини. Чи не для цього варто наполегливо і самовіддано працювати на науковій ниві, і чи не у цьому полягає сенс нашого життя?